Таню, ну от хто от тобі таке сказав, мені інтересно? Це, видно, Наташка, ге? Ну, я так і поняла, бо кроме неї ж нікому. Ти ото менше з нею розбалакуй, бо воно таке брехливе, як і мама та її чорнорота. Та там, правда ж, і бабуся теж така, як не збреше, то й не дихне, аби їм ще маленькими були, язики поотсихали. Ви, Таню, скільки оце з Грицьком живете, то я на тебе ніколи слова гидкого не сказала. І ти думаєш, що це всі свекрухи так? Та таке ж і є. Мене он дівчата, як начнуть невісток паскуди, то ти б чула, що вони тільки мелють. І сяка, й така, й перетака, і ледача, і їсти варить не вміє. А я за тебе всегда кажу, яка б вона не була, дівчата, ну вона наша. Ну не всім же хазяйкам будь, правильно. Раз він, кажу, її взяв, то що ж же йому в ній понравилось? Що ж же він у ній найшов? Все-таки. О, є дівчатка хазяйновиті, оце тобі хоч і Грицько, до тебе гуляв з Мариною. То така вже хазяєчка ладна, і сама як куколка, і дома там всегда такий порядочок, що не можна. І в хаті, і на вгороді, і в дворі. О, ну всі ж одинакові не будуть. Вона така, ти така. О, раз його встраює, то хай живе. Ну а що ж тепер? Вже ж назад не одмотаєш. О, так що то, Таню, все брехня, менше слухай.